В якій справі?
Ви засвідчили договір купівлі-продажу фудтрака Надії Ткаченко по підробленій довіреності.
Не може бути. А ви хто? Представтесь.
Максим Залужний. Я знаю, що Надія не була у цьому кабінеті і свій підпис на документах не ставила.
Ну, це вже наклеп.
Експертиза доведе, що підпис на довіреності фальшивий.
Вам краще піти з мого кабінету.
А вам краще переконати усіх учасників цієї оборудки повернути гроші Надії.
А чому Надія Ткаченко не прийшла особисто, якщо в неї є претензії?
Бо у Надії є людина, яка захистить її інтереси.
Знаєте, в мене теж є люди, готові захистити мою репутацію.
Тоді ви не проти графологічної експертизи її підпису, щоб ні в кого не залишилося сумнівів щодо вашої репутації.
Ну, звичайно, ні. Якщо в цьому виникне потреба, і якщо до мене звернуться люди, в яких будуть на це законні повноваження.
Добре, що ми порозумілися.
Звичайно.